Прокидаюсь на світанку у минулі вихідні, не товчеться ніхто зранку, прямо дивно це мені. Не кричить ніхто у під'їзді, пилососом не гуде, пес не гавкає в сусідів, не шумить ніхто ніде. Та й сама, самій аж дивно, відчуваю несповна. Не викручує коліна, не болить моя спина, в голові шумів немає, тиск не скаче, як дурний, кишківник не дошкуляє, не тривожить мочовий. Дихання в мені завмерло. Я від страху вся тремчу. Це я що, уже померла? І тепер у рай лечу? Чи у пекло долітаю? Бо ж гріхів немало є. Очі тихо відкриваю, тіло щупаю своє. Руки, ноги, вуха, очі. Повернулись відчуття. Зник безслідно морок ночі. Я ж зраділа, як дитя. Знов коліно заскрипіло, спину зводить в ломоті, в животі забулькотіло, наче чайник на плиті. Серце радісно забилось, закрутилась голова. По щоці сльоза скотилась. Слава Богу, я жива.